У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому перші вантажівки типу ЯАЗ. Ну, не зовсім кременчуцькі, двигуни, рами з Ярославля. Завод ще тільки вчився. Та вже першого травня, символічно, в День праці, завод видихнув: «Оце наш рідний КрАз двісті двадцять два». Потім пішли. КрАз двісті чотирнадцять тягав усе, що не тягалося. КрАз двісті дев'ятнадцять – ідеальний для будівельних майданчиків. КрАз двісті двадцять один – спеціаліст по спецтрасах. І ось нарешті тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Із воріт виїжджає він. Міцний, як дядько Петро з бетонного цеху. Витривалий, як бабця на городі. Це був КрАз двісті п'ятдесят шість. Коли він заводився, навколо стихала музика, бо гудів гучніше. Коли їхав, собаки тікали, а діти махали руками. Бо всі знали, цей самоскид тягне не просто вантаж, а цілий фронт роботи і майбутнє.